Що про мене подумають? Чи достатньо я гарна для нього? Чи варта я цих подарунків, гарного життя, чи взагалі чогось хорошого? Якщо вас бентежать думки оточуючих і ви боїтеся осудження, то ви в правильному місці, бо я тут, щоб допомогти вам розібратися в цьому і почути себе, свій внутрішній голос. Вітаю! З вами Ерія і ви на каналі Езотерія. Кожна людина відчуває страх осуду в різній мірі. Він народжується в ранньому дитинстві, коли дитина ще не має власних поглядів на цей світ і спирається на думку своїх батьків та близьких людей. Вони стають основою для уявлень дитини про себе і світ. А сором, до речі, це один із головних елементів корекції поведінки у суспільстві. Основними причинами виникнення страху осуду в дитинстві можуть бути як авторитарне виховання батьків, коли вони казали, що робити і як, не спираючись, що думає дитина і що вона відчуває. Покарання за вчинки, які не відповідають очікуванням рідних. Наприклад, мама очікувала, що донька поприбирає в кімнаті, а та сиділа десь у своїх мріях і за це отримала покарання. Почуття провини за всі переживання батьків, коли дитині здається, що вона у всьому винна за всі переживання батьків. І так згодом виникає переконання, що любов і прийняття потрібно заслужити. Гарною поведінкою, відповідністю очікуванням, визнанням оточення. І цей страх, як тінь, слідує за нами у дорослому житті. По суті, ми боїмося, що нас не приймуть такими, якими ми є. Але чи справді думки оточуючих важливі для нашого внутрішнього щастя? Додивіться це відео до кінця, щоб про це дізнатися. Чиясь критика та осуд часто сприймаються як дзеркало, в якому ми намагаємося побачити себе. Але це дзеркало спотворено, воно відображає не нас, а страхи, переконання та досвід тієї людини, яка нас судить. І слід пам'ятати, що кожен з нас унікальний. Наші мрії, наша краса, наші рішення – це відображення нашої душі, а не думок навіть друзів, колег чи рідних людей, навіть дуже рідних. Іноді ми так боїмося осуду, що забуваємо, що люди думають про нас значно менше, ніж нам здається. Вони зайняті своїми справами, а їхні судження – це лише короткий імпульс, який швидко минає.
Але тут варто трішки зупинитися і сказати, що зараз ми говоримо про осуд, а не про конструктивну критику. Бо осуд – це негативне висловлювання, яке часто сказано в грубій формі, на емоціях і часто не має під собою обґрунтованої основи. А конструктивна критика – це вдале зауваження, висловлене зазвичай в м'якій формі, яке допомагає нам рости і розвиватися. І зазвичай воно ще й дуже-дуже спільне з підтримкою. Друзі, поділіться, будь ласка, як ви розрізняєте конструктивну критику і осуд. Наприклад, у мене в дитинстві був такий випадок, що коли я почала ходити в школу в спідничці, однокласники почали засуджувати мене і сміятися над моїми ногами. Мовляв, вони занадто худі і тонкі. Один однокласник навіть сказав, що, мовляв, вони б мали вже зламатися у мене, тому що такі тонкі ноги не змогли б втримати нормальне тіло. Це призвело до того, що я в школі кілька років не одягала спідниці, які б показували мої ноги, та ходила або в штанях, або в одягу в пол, навіть в жару. До речі, ось моє фото і ті самі ноги, над якими насміхалися. Коли я виросла, я дуже передивилася на своє ставлення до таких ситуацій, а особливо, коли щось важливе тобі стикається з осудженням від сотень людей. Наприклад, коли ти приймаєш участь у телевізійному шоу і крім хороших коментарів, отримуєш ще купу, купу осуду. Що ж робити, щоб не бути заручниками чужих думок? Зараз я вам про це розповім. Пропоную шість простих кроків, які допоможуть вам у цьому. Перший крок – це самосприйняття. Зазвичай нас чіпляє і викликає негативні емоції, зокрема страх і те, що ми не приймаємо. Ми не приймаємо, наприклад, свою зовнішність, риси характеру чи події з минулого, за які нам ніяково чи соромно. І в мене були такі ситуації. Наприклад, в дитинстві у мене не було ще чіткого уявлення про свою зовнішність. А якби воно було чіткішим і впевненішим, то випадок з осудом і булінгом взагалі, можливо, б і не стався, бо я б одразу себе відстояла або попросила б підтримки в дорослих. Зараз, в ситуаціях, коли я стикаюсь з осудом в свій бік, я роблю так. Усвідомлюю конкретну ситуацію і кажу: я признаю і приймаю цю ситуацію, і все, що відбувається, воно просто є, і я даю цьому місце. Далі можна зробити глибокий вдих, уявляючи, як я приймаю її, а потім роблю великий глибокий видих, візуалізуючи, як я відпускаю її у простір.
Ви можете повторити цю невеличку практику у будь-який зручний для вас час. А ще, коли вам потрібна підтримка, ви просто можете себе обійняти. Це також дуже-дуже добре діє. Крок другий. Потроху йдіть у свій страх. Наприклад, якщо у вас є страх виступу на публіці, і що якщо ви виступите, то все, вас осудять, то почніть з того, що просто запишіть, як ви виступаєте, от просто для себе. Потім можете виступити перед невеликою групою людей, яких ви добре знаєте і які вас підтримують. І страх втрачає над нами сили, коли ми в нього йдемо. Крок третій. Визначте свою суперсилу. Суперсила – це ваша сильна сторона, це те, що ви робите добре, ваші навички, вміння, до яких звертаються інші з проханням допомогти чи щось порадити. Зазвичай це щось, що ви виконуєте легко, якщо навіть не завжди це вам здається особливим. І це те, насправді, на що ви можете опиратися. Наприклад, якщо ви продавець, згадайте, що, кому і з яким ефектом ви продавали. Якщо вчитель, пригадайте своїх успішних учнів або те, чого ви їх добре навчили. Друзі, я точно знаю, що кожен з вас має свою суперсилу, і мені буде цікаво дізнатися про неї в коментарях. Четвертий крок – переосмислення. Важливо зрозуміти, що критика – це лише точка зору іншої людини, а не абсолютна істина. І тільки ви вирішуєте, прислухатися до неї чи ні. А що у цієї людини в голові, що вона вам щось погане написала, одним небесам відомо. Крок п'ятий. Ставте себе на перше місце. Ваше щастя важливіше за чужі очікування. І чим більше ви дбаєте про себе, тим менше вас турбують думки оточуючих. І шостий крок – це підтримка та самопідтримка. Спілкуйтеся з людьми, які вас приймають і надихають. Їхні слова підтримки можуть бути вашою опорою в важкі моменти. Але не забувайте про те, що ви самі собі можете стати для себе найкращою підтримкою, найліпшим другом. Кажіть собі слова підтримки і опори, як би це дивно спочатку для вас не виглядало. Отож, ми вже розібралися, як звільнитися від страху осуду. А тепер настав час заглибитися у не менш важливий процес – навчитися чути себе. Чути свій голос внутрішній – це мистецтво. І воно допомагає нам знайти баланс, приймати рішення, які відповідають нашій душі щоб потім жити в гармонії зі світом. Але спершу давайте розглянемо, в яких випадках ми себе не чуємо. Коли ми орієнтуємося на зовнішні сигнали, це заглушує наш внутрішній голос. Приміром, а що скаже чоловік? А як відреагує колега? А як відреагує та чи інша людина? Потім, коли на наші почуття та рішення впливають різноманітні джерела. Соцмережі, новини, думки тих самих друзів. Також, коли ми боїмося зробити щось не так, і через це віддаємо перевагу чужій думці, а не довіряємо собі. Тож як навчитися чути той внутрішній голос, голос нашої душі? Я ділюся легкими практичними порадами. Перша. Створіть для себе простір тиші. Тиша – це найкраще середовище для спілкування з собою. І виділіть хоча б десять-п'ятнадцять хвилин щодня для перебування наодинці, без соцмереж, без телефону. Це може бути прогулянка в парку, час перед сном або миті після пробудження. Друга порада. Практикуйте медитацію. Медитація допомагає вимкнути зовнішній шум і заглибитися у свої відчуття. Третя. Запитуйте себе, що я насправді хочу. Це питання допомагає повернутися до себе. Наприклад, чого я хочу прямо зараз? І фокусуйте свою увагу в першу чергу на своєму тілі. Яке рішення буде правильним особисто для мене? І що зробить мене щасливою? Відповіді мають бути щирими і мають йти від серця, а не від мінливого розуму. Четверте. Прислухайтеся до свого тіла. Воно часто говорить за нас. Наприклад, якщо вам некомфортно, можливо, це знак, що ситуація суперечить вашим бажанням. І натомість, якщо у вас виникають відчуття радості, легкості, то це може свідчити про те, що ви у правильному місці і робите все правильно. Вчіться говорити «ні». Коли ви робите щось, що суперечить вашим прагненням, це заглушає ваш внутрішній голос. Говоріть «ні», коли ситуація не відповідає вашим цінностям чи потребам. І також прислухайтеся до своїх мрій. Наші мрії – це підказки нашої душі. Що ви давно хотіли зробити, але боялися? Можливо, зараз саме час спробувати? Отож пам'ятайте, що думки оточуючих – це лише їхній досвід, а не відображення вашої істинної сутності. Часто люди бачать те, що хочуть бачити, а не те, якою людиною є ви. І ваше щастя не має залежати від чужих оцінок. Приймати себе з любов'ю, такими, якими ви є, це один із основних кроків на шляху до справжнього щастя. Нехай в цьому вам допоможе ваш внутрішній голос, голос вашої душі, який завжди знає, що потрібно робити і куди йти.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви почерпнули з нього щось корисне та актуальне, то ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. До нових зустрічей! З любов'ю та світлом, Ерія.